Оп, ютубчик. Доброго дня, так би мовити. Значить, як мінімум, готуйтеся, що найближчі 3 дня ви проживете зі мною. А що це буде за 3 дня, я вам зараз все покажу, розкажу. Ва, це що за пилюка? Ошалеть. Ну, слухайте, вигляд в неї просто розкішний. Особливо на сонечко. Бемба. Так, коротше, поки тут така ситуація. Не супер приємна. Покажу вам власне подаруночок, який ми Віталіку оформили. Так, бац. У нас, в принципі, циганський табір, то нічого дивного. Коли їдеш десь з дитиною, то в тебе, ну, півхати з собою їде. Так що не дивуйтеся. Значить, тут така ситуація зараз. Що? Ти що кричиш? Кажи, кажи привіт Ютубу. <laughs> Помахай привіт, бандит. <laughs> Коротше, значить, показую так, аби тільки не розбити, якось акуратно вам продемонструвати ту ситуацію. Марчко, а що тут є? Ти бачив? Ого, прикольно. Коротше, такий котяка. Отак. Rockefeller Gang, RG. Тут Віталіка татуха з руки. Ну прям стильово. Потім розкрию повністю, покажу, тому що тут боюся, щоб десь не розбити. Бо від Ростика, до речі, дуже крута кастомна статуетка приїхала, яку він поламав по дорозі і відірвав ногу. Будемо клеїти? Коли не клеїли, правильно? Якби я себе знаю, чим воно може закінчитися, щоб не було халепи. Потім ще від пацанів не отримав, що я порозбивав подарунки. Так що отак от. О! А тут же можна під'їжджати. Так, поки, знаєте, ми тут стоїмо в очікуванні, трошки по роботі пробіжусь, тому що насправді ринок супер активний. Так, зараз фокус, оп. Значить, перше заходимо. Заходжу до себе в гілочку. Значить, колив вів. Супер красиво. Супер розкішна позиція получилася там на декілька R. Отак. Це є перше. Далі. Ripple. Ripple взагалі давав ще 10 числа. І отак от з HTF прям супер красиво. Тут дейлік.
І оп, оп. Тут прям зонки для роботи. Ну і в цілому можна було підібрати. Отак десь вийшло. Я ще зараз дотягую позицію, там вже навіть трошки більше. Ось. Це по ріплу. Вів тут теж писав ще раніше. Там ще Гаррі Поттера підібрали для спеклю. От ефір не потішив, ефір сьогодні чекав от від зонки. Не дали тесту і полетіли до таргетів, що не супер позитивно. Але бачу, хлопаки тут позабирали. В цілому от така от ситуація за день. Гоп, ефірчик 4R, Arbitrum 2.2R, теж колив, теж писав, щоб глянули. Ну, в цілому, сервер живе, сервер двіжує. Пацани, дівчата працюють, гроші заробляють. А як по-іншому? Коли не заробляли, знаєте? Коли як не зараз. По Форексу там взагалі песні. Так, бац, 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 бац. Взяв собі зараз ще ак на пробці. Попробую трошки відновити торгівлю Форексом, тому що давно не було. Взяв суто на 100к, попробувати поторгувати, там вже плюс 4% за перші 2 дня. А вчора CPI зажимали, непогано, до речі. От, тому будемо пробувати так само розкачувати цю історію. Я, правда, торгую більш консервативно, там не якісь жорсткі муви. І взяв аккаунт свінговий, щоб можна було в ньюсах сидіти і пересиджувати там позицію декілька днів, щоб знову ж таки більш свінгові пози витягувати. Так що будемо якусь таку пробувати історію теж розкачувати, щоб не загнивав Форекс, так би мовити. Та й все. Отака от робота робиться. Перший момент. Мені завжди здається, що ми просто якісь свині. Насправді у нас є одна свинка. От. Ота. <laughs> Через яку якраз відбувається конкретно весь хаос навколо нас. То перше. Друге, дай Бог здоров'я людям, які придумали навіть отакі маленькі дитячі куточки, тому що ти так ставиш дитину і маєш чистий спокій на півгодини. А третій момент. Маркусь, що ти можеш сказати в своє оправдання або в свій захист, як там правильно? Ага. Водички попити. Ну добре. Допустим, помогло. І, до речі, момент, вчора, знаєте, приїхали в готель пізно вночі, бо затримались на кордоні. Приїжджаєш, а тут губ. І не зрозумів, якщо чесно, як себе описати. Вроді би поїхав з України, а тут приїжджаєш і танки стоять. Дивина та й годі. Але, в принципі, нам не привикати. Опа. Булка. Хто там булку лишив? Питання таке інтересне. Оп. Диви, який подгон. Я перепрошую, 10 злотовочок. Соточка гривень. Отак, впевнено собі в кишенечку. Раз. І вже не дарма приїхав. Правильно? Я вважаю, правильно. А зараз, мужички, буду вам розказувати взагалі, куди їдемо, чого їдемо. Що за мероприятие, так би має.
Ідіть ви нахуй. <laughs> Ок, зараз би якийсь страж порядка побачив, чим я займаюся за кермом, він би мене отак вишпіляв, вишпіляв, знаєте. Значить, перше. Тут відос домонтовується для вас. Там Reels розібрав вчорашні всі позиції, порядка 23, навіть трошки більше тисяч профіту вийшло. Це за, по суті, один робочий день, хоча план будувався там за декілька днів до того відпрацювання, а вчора просто воно відбулося максимально агресивне. Тепер давайте взагалі розказую, що до чого я куди їду, чого їду. Їду на 2 дні в Варшаву. Ну, взагалі то мало бути 3 дні, але так як ми вчора застряли на півдня на кордоні, то виходить 2. Значить, їду до кінта. Пан Віталій Благута, тобі доброго здоров'ячка. Їду вітати тебе з днем народженням твого проекту, тому що це насправді дуже клопітка і потужна праця, яку ти виконуєш, і ти суперкрутий мужик, і якому я хочу побажати натхнення і отого запалу до тої роботи, яку ти виконуєш, і щоб ти кожного разу ставив все масштабніші і грандіозніші цілі. Так що до них рухайся і обов'язково всього досягнеш. Так що ти прям красень, і буду тебе сьогодні вітати. Подаруночок твій показував мужикам, ти його теж скоро побачиш. От, так що газ і полетіли до Варшавки на пару днів. Мужички, у мене таке враження, що останні півтора місяця я працюю не криптоном, а дальнобойщиком. Тому що реально я накатав вже тисяч 10, можливо, навіть більше, відверто кажучи. Тут просто чик, дорога, знову сотий до повного, я перепрошую, 98-й до повного, гуп, і летимо далі. І отак, full time. Зараз ще кавуську бахнути і до роботи. Яка то країна, що ви просто зрозуміли, ти тако заїжджаєш на колоночку, заправився, йдеш розраховуватись, а тобі просто кажуть, що... Що? Правильно, термінал не працює тільки готівкою, і то не можна долари, або євро, або злоті. А пан нема піньонза, <laughs> нема. У мене тільки або долари, або карта, і все. І ти отак стоїш, як ідіот просто, тому що в тебе тачка заправлена, там вже треба було чекати звідти, щоб звільнити місце, а розрахуватися ти не можеш. Мужики, в мене питання. <laughs> А що буде, якби я так часом зараз акуратненько звідси поїхав і мене би тут не стало, а? На якому блокпості мене би прийняли? Ви знаєте, що я кажу завжди качати медійку? Тому що медійка поможе в будь-якій ситуації. От молода людина стоїть, прийшла, поздоровалася, каже, знаю, підписник, слідкую, позичила курву гроші і не прийшлося тікати з заправки. Так що, мужики, світ не без добрих людей, так би мовити. Зараз скидаємо карту і їдемо далі. А правда, ти будеш сидіти тут кукати, бо в тебе готівки більше нема.
Це називається апаратура, мужики. А не ті ваші BMW, BMW, попа жінки. Тоже серйозна апаратура, так би мовити. До речі, я от страшно хочу якусь таку собі тачку раритетну. Типу класику взяти. Але знаєте, не таку маленьку європейський формат, а взяти щось по типу такого здоровезного американського маслкара з мотором 10 літрів, щоб жрав 50 літрів на 10 кілометрів і собі чисто по вулицях Львова суєтити. Оце тема би була, оце була би тема. Ви що скажете на таку історію? Ну, напишіть в коменти, може хтось таке має, може хтось таке продає, я би купив. Марчик, хотів би маслкар, щоб тато купив? Якийсь здоровенний маслкар, там їздю, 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 їздю з тобою.
Да.
Та, а що ти маєш? Хто це?
Мяу-мяу.
Це кіця? Це мяу-мяу? А як її звати? Абі? То так як нашу кіцю дома звати, та? То так само звати Абі.
Аби.
<laughs> Молодець. Ну нарешті, як то кажуть, не пройшло і двоє днів, як ми доїхали. Оп, до речі, непоганий готель. То вам, звичайно, не Емілі, не Хей, але, тим не менше, непогано. Зразу собі фоточку, так от в інстаграмчик бабах. Відмітитись, так би мовити, що є людина присутня в варшавських краях. Все, йдемо заселятися, оплату зробив на паркінг і переодягатися. Це от класика, циганський табір. Я не знаю, як по-іншому їздити з малою дитиною, щоб в тебе було мало речей, але це, ну, це без шансів, як на мене.
Привіт.
А як ти привіт, підписоті, да, з Ютубу махав? А покажи, як ти маму любиш. Як ти маму любиш? Я так маму любиш, да, так сильно. А дай мамі цьом. Дай мамі цьом. Молодець, молодець. Отак треба маму любити і так маму цьомити. Би мали на увазі. І неважливо, скільки вам років, чи вам 2, чи 20, чи 40. Тому що мама то є безцінне в тому житті. Одна єдина, яка буде вам бажати добра при будь-яких розкладах. Ну, це якщо, звісно, правильні наративи в сім'ї і правильне виховання. Коротше, все, я вас кидаю, бо ну от з тим от всім, вибачте мене, іти не супер зручно. Ну, румтурчик — це база, яку треба зробити. Оп. Тут дитина вже суетить. Big size, big size. Ех, колись, знаєте, колись ліжко велике, то жінка з чоловіком тішилися, а зараз тішимося по іншій причині, тому що дитина лягає посередині між нами, і нас є місце, де спати. І отакий відон з вікна. Бац! Слухайте, а відон то ні в року, звісно, то було би добре десь прибрати. А туалетку показати підписоті. О, сюди йдемо.
Марчик, ти пісь-пісь ішов? <laughs> Ну там пісь-пісь. Коротше, нормально, все, порядок. В душ придіватись і до Віталіка на тусовку. Бам. І так, зустрічайте. Новий гость на YouTube каналі. Кумчик.
Przepraszam.
RG, RG.
RG, RG, делаем сегодня, делаем RG.
Чекай, дай ззаді покажу. Rockefeller Gang. Ну, я вибачаюсь, я сьогодні без цього.
Бастаун, бастаун.
Я без Rockefeller Gang, але я в душі, я з душі завжди з вами.
Він в душі, да, він в душі.
Я не знаю, чесно, як ти, от я тупо кайфую від тих висоток. Не знаю, вони якийсь такий вайб створюють.
І те, то, що там однушка, однушка.
Оця, чекай, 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 конкретно оця.
До речі, моя. Я в ній жив тут.
<laughs> В тій от кумчик жив 3 дня.
Тиждень?
А, тиждень? Перед тим, як Америку летів. Дійсно, дійсно, була така історія. Отак, зараз чекаємо старшого нашого і старший, да, і будемо виїжджати. Не знаю, правда, де він запізнюється, не пасує, знаєте, таке робити насправді. Оце, напевно, на сьогоднішній день саме таке, знаєте, цікаве питання, <laughs> коли чекаєш Юрчика, шановні, ну, а в якому ви радіусі? Ну, та, як сказати, братан? Та тут їх вроді не так багато. Ситуація. І таке буває. Пац, такий ще кадр вам підзнімлю. Так, оп, оп, сюди. Акуратненько. І отакі їх шості.
Де він там є? Да. Hello, people!
Добрий день. Привітайся з ютубчиком.
Ютубчик!
Саме, знаєш, саме адекватно міняємо людину з нас всіх.
А куди ми їдемо? Їдемо купимо фляжки. Фляжки.
Сходу, поняв, не встигли до Варшави приїхати, вже по фляжки їхати.
О, фляжки.
А в Польщі, то, до речі, загально прийняте поняття, знаєш, вони люблять вживати алкогольні напої. Панове, як вам рестовий X6?
Прям.
А ну, напишіть в коментах, подобається така екран.
Не купляйте, бо вже буде в 27-му чи 26-му новий, так що.
А ти вже все прибив, та ти вже все знаєш.
Так, ні, ну то ж X3 то перший проходить, типу. Так що він вже новий є, то значить зараз буде.
Ага. А що має бути, до речі, в новому? Чим буде відрізнятися? Більшу лопату поставлять чи як?
А щось вони там, ну, ти бачиш, там що так зробили, а той щочик зробили, типу, там під панелі.
Ага. Так, ну попрошу отого Благуту Віталія сюди.
Так. Директора.
Директор.
Ти що, лисий старий?
<laughs>
Диви, який футболище прийшов.
Привіт, брат.
Дякую, пацани.
Перше. То вітаємо.
А де Байден? Можна Байден?
То, щоб життя, воно, знаєш, набувало таких яскравих, яскравих барв.
Ну ми сьогодні це вип'ємо.
А то, друже, тобі від нас. І зараз попрошу, щоб ти розпакався і подивився, що там таке будеш мати.
Ага. Прям тут?
Ну, кастом, я не знаю, можеш прямо тут розкрити, да. Чисто кастомку будеш мати красиво.
Якщо ви це робили, я чувствую, що якийсь подвох. Ні?
Ні, братан, без приколу, просто без Подвох?
Без подвох. Що ви, пацани, собі розуміли, недавно, 2 роки тому, я ще в Україні жив, прийшли пацани на день народження, тримають мішок. Чую сраку, якась принесли мішок по одній-дві копійці, 15 тисяч гривень.
Натурі. Ні, тут попроще, братан, з тим просто їхати було би тяжко, поняв?
О, ніфіга собі.
Чи назис?
О, така кастомочка будеш мати.
Дивись. Тут? А ну підніми руку.
Так, а ти думаєш, воно звідки робилося, поняв?
Ха-ха-ха. Дякую.
Стакан, да?
Всім привіт, я Віталік. Це мій п'ятий стакан.
Вообще.
Ні, я би казав, що той даже так.
Знаєш, що я би тако на відео сказав, що ти не...
Другий влог. І другий влог з трубкою в писку. Як це, о, там же стрільба. Історія. Мав Коля Джамі виступати, вирішив дати трошки боком, не розрахував і має халепу. Має польське ДТП.
Короче, пацани, вот як я виступаю о 9 годині вечора у Віталіка.
Оба! <laughs> Ситуація.
Отакий от курва бобер польський.
Bóbr, kurwa! Ja pierdolę, jakie bydle!
<laughs> Чи ж, а ти автобус по...
Вопа, сука.
Вопаса.
Він думав, що він сильно широкий, типу, я йому пояснив, що він трошки заспокоїв.
А ти виявився ширший, блядь. Час розставив.
Я виявився трошки ширший.
Ти йому
Чуєш, і анонс влогу от такий.
Чуєш, а він людей довіз нахуй чи ні?
Отак, о. Чуєш, а дай якийсь куплет, братан.
А знаєш, що Коля, давай цей, Коля. Час розставив я на дай, дай, дай.
Час розставив, я розбив машину сильно.
А ти не купаєш, що вони не відпускають?
Тім,
Автобусник зараз
Я йому завожу контенту страшно.
це охуєнно.
Коротше, дивіться, ні, без приколу.
Якщо час розставив.
Вот така от історія, дивись, з крилом.
А то порівняється, зараз три шпакльовки і все пішло.
І фара лопнула.
Ну нічого.
Пара зробиться накраска, то не є проблема.
Запаяємо.
Ой-ой-ой. А що пана підвезете?
<laughs> Зараз буде. Чуєш?
Поліція, но!
Я тобі казав, що ті твої куплети, вони до добра не доводять.
Короче, я вже не чесно, мені здається, що пора закінчувати з музикою, бо я вже настріляв стільки машин, пацани, що мені вже навіть трохи зле, насправді, з тої всієї історії.
А за що будеш братися, скажи, будь ласка.
Я думаю, пора лізти в крипту.
Хребту.
Саторі крипто.
О. І пішла возня, да?
Recommend. Да. Шкарити не знаю.
Знав, як їздити на чужій машині?
Чуєш, а можна в ньому закиснути собі чи ні?
Опа!
Поліція, зупини!
Ззаді, він показав ззаді.
Свій рот, ну чесно, поляки, курва, ви що, вообще вже поїхали? Ми чекаємо 4 години, не ганіть.
О, їде, їде.
Де?
Що їде, о, їде.
Що, поліція? О, Страж міська! О, нарешті, бля, ти прикинь.
Та вона...
Час розставлений.
Коля, а ну поспівай щось.
Пацани, тут час реально 22:03 на годиннику. Аварія сталася орієнтовно в 6:00. 4 години ми чекаємо ля поліція, ля поліція.
Ну нічого, ти
Чуєш, а ти йому щось зробив?
Нас отак от 5 хвилин, нас отак би під галереєю лицарів комусь би дали одного в бороду, то приїхало би два наряда вже, типа, ну, там би вже крутили би, ну просто вже би вареники би крутили.
Покажи, що там.
якісь такі страшні історії розказуєш, що я прям жахаюся, якщо чесно. Крутили, ламали.
Короче, чесно, я розумію.
Коротше, мужики, що ви просто зрозуміли, от Європа. Йоп твою мать. Сталося оце мінімальне ДТП. Черканули машину. Ну, не суть. Є ситуація. 4 години чекають поліцію, щоб поліція приїхала, це все оформити і пішло-поїхало. 4 години. Я просто в шоці. Реально. Коля, ну дай, будь ласка, якийсь концерт.
Все те, що для тебе вишка, для нас навіть не на обід. 840 летить по проспекту з димом з-під коліс. Ходили разом. Разом і в аварії попадали. Все буде добре, все буде Україна. JE AMI, до зустрічі.
Вихідний як свій, 200 по трасі, stage 2 по класиці, yeah.
Значить, відеоблог продовжується. Я знявся з місця ДТП, пацани стоять на місці ДТП, а ми прийшли давати нарешті двіжу на RG 3 роки, Віталічок. Дякую, що почекав.
Дай трошки концерт.
Пацани, перший тречок розогрівся і чуть-чуть шуму.
Ти пасажир в брабусі, я пам'ятаєш, як не вистачало на таксі. Сама одна йдемо до статусу, для того, щоб один момент пропасти з мережі. Ми так старались бути в фокусі, навіщо знайдемо прямо не там усі. Скинув рожеві окуляри і вдягнув прозорі. Її цікавлять гроші, навіщо їй твої зорі. Думки про Лондон мені ніяк не дають спокою. Замість навчання я сиджу в мікролабораторії.
Можна відео
Просто думки мене прийшли шпаком. Думаю, чи закрию гештальт куплетом, але мої проблеми досі закривають гори. Все, що не робиться на краще, для лінивих слоги. Приглушу світло в кімнаті, згадав, як було, живу тепер, але ціную своє минуле. Уроки були і нарешті я все це признав, ні за ким не сумую. Всіх обняв. Злість піднімає всі ці градуси, стабілізація вже не тримає голосі. Ти пасажир в брабусі, я пам'ятаєш, як не вистачало на таксі.
Мужички, на годиннику 7:40. Саме головне, знаєте що? Добре, що людина не пила. І зараз йдемо в зальчик, зробимо тренувачку. Та будемо щось знімати вам ще цікавого. В цілому, чесно кажучи, не люблю дуже сильно зал. Більше люблю щось таке пов'язане з кардіо, типу кросфіту, боксу. Набагато більше енергії воно тобі дає. В моменті забирає, само собою, але в цілому для розвитку, для тонусу того, що тут. Да? Тобто я, наприклад, не можу працювати, поки я не потренуюсь. Мені треба розігнати кров, мені треба розігнати всю гормональну систему. І після того я тільки берусь до роботи. Тобто в мене навіть... Щас. Отак. У мене навіть кожен ранок, перед тим, як братись до роботи, я або йду просто кардіо роблю там якісь турнічки, або ми з жінкою час від часу міняємося. Вона їде в зал, а я з малявкою собі просто ходжу гуляю. І тільки після того робота, робочі коли, і пішло-поїхало. Так що отакий режим, а ніякого секрету насправді, просто регулярність в своїх діях. До речі, якби хтось часом питав, людина колись була дуже серйозним спортсменом по плаванню. Відверто кажучи, 13 років я віддав тому спорту. 13. Зараз максимум раз в 2-3 місяці поплаваю. Настільки надоїло. Ну що, у нас третій день, тут такі вже люди.
Обсуждаем ребрендинг ТРО Варшавы в какое-то другое ТРО.
<laughs> Вже, знаєш, пахне жареним, люди думають, куди будуть їхати, якщо почнеться двіжуха.
Я назад в село, там безпечніше.
Ростік, що ти думаєш, буде щось в Варшаві двіжуха?
Я думаю, буде, але ну, типу, це може бути як через півроку, так і через 3 роки.
Коротше, мужики, всюди добре, а в Україні найкраще, так що де з'їздити. От що ти скажеш на рахунок того, що от людина в 20 років вже має 911?
Я не знаю. Мы с ним ключ на ключ идем меняться.
Давай.
Дай ці саме, дай пораду підписоті, як їм заробити на 911.
Все, братан.
Як заробити? То що працювати, знімати відео з 13 років, та й заробити.
Так. Я почав відео знімати от з 29, потім, типу, ситуація.
Не, мы обратно не меняемся.
<laughs> Все, забудь, забудь.
Я
До речі, коричневе, да? Скажи?
І знаєш, що прикольно, от десь тверда стеля з цим люком дуже гарно виглядає.
Да? Вообще симпотно. А ти ще що сів, у тебе такий самий є.
Мені подобається, це теж непогано.
Все, давай.
О, пилісос. Ці 912 звучать як пилісос просто, я не знаю, ну. Нема в них звуку. Хуй.
Пошли, я тебе покажу сейчас.
Ідем.
2,5, 2,5 бензин.
О, бля. Пошла, пошла возня.
А мы что думали?
На холодну, поняв, на холодну.
Японцы вещи делают.
Що, мужички, вікенд трьохденний в Варшаві закінчується. Газ додому. Зараз ще десь побачимося по дорозі. Вон Росик, чик. Оба.
Слухай.
Композиція, композиція. Так, тут вже турбач. Ну, слухайте, в Варшаві насправді 911, то, як я не знаю, якісь М3, М4 в Україні. Просто вже нікого не здивуєш абсолютно. До речі, от турбач відрізняється, бачите, тим таким дифузором на задньому крилі, що мало на увазі від там звичайної Карери. Красива машина, дуже мені подобається. А ну і ще момент. Ви зараз можете спостерігати, в принципі, за типовою 90% погодою в Варшаві. От. Оце саме та погода, до якої всі тут звикли. Дощ і холод, і отака от, коротше, противна картинка перед вами. Фу, в мене депресія від такої погоди, відверто. Не люблю. Ну так, понабирати чисто на 1000 гривень всякого гівна. Кум, ти що будеш їсти?
Лайтик на RX
X2? <laughs> А ну здивуй. Всі говорять, що шлях до серця чоловіка лежить через шлунок, але я вам скажу, насправді шлях до серця жінки теж лежить через шлунок. Особливо до моєї <laughs> через KFC. <laughs> А ну, маленька, приймай. Отак, кока-колочку і запити губ. А то для дитини <laughs> водичечка. Мужики, дівчата, по факту четвертий день, який ви вже проживаєте зі мною, і сьогодні він буде останній, тому що я вже нарешті повернувся додому, trip закінчився, так би мовити. Приїхав в рідненький Львів, зараз біжу на тренування. Понеділок, треба повний газ до роботи. До речі, робота сьогодні прям неслась повним ходом, особливо на Форекс-маркеті позабирали декілька красивих позицій по золоту і по єврику. Я думаю, що в цілому буду інтегровувати трошки більше робочого контенту на YouTube, для того, щоб ділитися, в принципі, те, чим живу, чим займаюся, транслювати, власне, більше таких робочих аспектів, які, можливо, і вам будуть чимось допомагати. Це і раз. Друге, що хотів сказати. Дякую, що подивились відос. Обов'язково лайк поставити, комент написати. Думаю, що якийсь бонус теж там, можливо, соточку баксів якусь розіграю між... Та не думаю, 100 баксів між тими, хто напише рандомний комент красивий. Виберу, розіграю і закину. Це друге.
І третій момент, який я собі, так знаєте, звізуалізував в голові, взагалі для чого мені знімати YouTube. Це, напевно, таке було перше взагалі запитання, для чого я це роблю. І я десь шукав на нього відповідь. І, знаєте, зрозумів, напевно, що хочеться просто в старості, напевно, за років так 50-60, сісти, відкрити просто свій YouTube канал. Час від часу дивитися, як я проживав ті красиві моменти в тому житті, коли був молодий, заряджений, позитивний і мав багато енергії та можливостей. Так що чому б це не робити і не ділитися ще з вами, з любою аудиторією? Так що отака історія. Всім пока, до зустрічі. Всі прелісті подорожі з сім'єю. Марчик, що там робиться? Ти пампік міняли? <laughs> Отак.
Якийсь такий невеличкий подарок, до речі, би мали на увазі, якщо хочете піддобритися до кума мого, то от йому щось зі шмоток, бо він шмоточник страшний.